Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про оновлення в нашому марафоні. І вже з понеділка у нас оголошено новий конкурс для всіх учасників марафону. Конкурс обов'язково з подарунками. Я зараз все вам детальніше поясню. Так, включаємо наступний слайд. Як це працює? Ну, по-перше, в конкурсі може приймати участь будь-який учасник, будь-хто. Хочете – приймаєте, хочете – не приймаєте, а заздрите тим, хто потім буде з подарунками. Протягом всього забігу наші учасники, хто буде грати в цю гру, наповнюють свою скарбничку гербіками. Це така віртуальна валюта нашого конкурсу від слова Herbalife. Отакі маленькі монетки гербіки. Накопичені за день гербіки кожен гравець пише в чаті, виставляє до 9 вечора Києва. Підсумки і переможці оголошуються на фієсті вже по підсумках результатів забігу. Подарунки гарантовано отримують три учасники, у кого буде більше всього гербіків, і це буде навіть більше, ніж цифра 50. Один з учасників, у кого буде подарунків, гербіків менше, ніж 50, серед всієї групи буде вибрано, і буде навіть подарунок просто якомусь учаснику нашої фієсти. Зараз трошки далі ще більше. Подарунки зустрічайте три найкрутіші, найулюбленіші. Це протеїнові батончики за місце номер 1. Це найбагатша людина нашого забігу марафона, у кого буде більше всього гербіків. Друге місце – це наш улюблений, такий важливий екстракаль. І на третьому місці підтримуємо імунну систему, отримуємо подарунок Ім'юн Бустер. Це три гравці, у кого буде більше всього гербіків, і це буде більше, ніж цифра 50. Гравці, які набрали менше, ніж 50 очок, і їх може бути більшість, їх буде багато. Ну, щоб трошки так підняти настрій, буде розіграш, і обов'язково хтось отримає нашу крутезну бутилку Herbalife. І просто учасник, серед учасників фієсти також буде розіграш, і хтось отримає наш прикольний, простий, але дуже зручний шейкер. До речі, я його обожнюю і постійно вожу повсюду з собою, мені він дуже подобається. Тепер давайте трошки детальніше, як збираємо гербіки. Зверніть увагу, можна отримати один гербік за кожний повний кілограм мінус. Уявляєте, яка краса? Ви прийшли знижати вагу, і за кожний мінус один ви отримуєте гербік.
Фото продуктів своєї програми в загальному чату в перший або другий день забігу. Бо коли людина вже схаменулася в третій, в п'ятий, то воно вже тоді наступного разу. Просто ви фоткаєте ті продукти, які є в вашій програмі, яку ви замовили якраз накануні початку нашого забігу. Кожне селфі з продуктом в загальному чаті. Ну, мені здається, у нас багато дуже красивих учасників, які люблять робити селфі, і ви це можете робити скільки завгодно протягом нашого забігу. Фото до, яка ви стартуєте в забігу, знову таки перший або другий день дається для того, щоб ви це зробили. Ви отримаєте один гербік. Три гербіки ви отримаєте за те, що ви проходите за день 10 тисяч кроків, або у вас є 30 хвилин. Пілатес, йога. Як це буде? Ви просто робите скріншот будь-якого вашого додатку, що він вам там фіксує, програми, і ви це просто скидаєте в загальний чат, і все це буде помітно. Фото до та після, коли вже ви дійшли до кінця забігу марафону, переможець забігу, людина, яка от більше всього кілограмів скинула, більше всього у відсотках знизила вагу, і або у неї найкрутіший wellness-індекс. Також ви отримаєте 3 гербіка. Фото сніданку і вечері за день. Тобто за два фото, сніданок і вечеря, ви отримаєте 3 гербіка. Ну і дійсно, це буде постійно різні фоточки для того, щоб ви могли показати свої таланти, свою творчість проявити, і це якраз буде поощрятись такими гербіками. 5 гербіків, тепер вже виходимо на серйозний рівень. Розмістити золотий квиток в чаті. Це означає запросити когось із своїх друзів і запросити так, щоб ця людина приєдналася, і вона була вже в нашому чаті. Розмістити свій слайд до та після в соцмережах і обов'язково позначити хештегом свого консультанта, з посиланням на сторінку свого консультанта. Ну, багато хто це і так робить. В общем, я думаю, що 5 гербіків у вас вже буде в кармані. Відгук про марафон в чаті в нашому загальному або в соцмережі, або і там, і там, будь ласка, 5 гербіків. Взяти участь у будь-якому онлайн-заході клуба. У нас завжди з вами є у четвер школа харчування, по суботах йога-ранок, фієста. І де ви там будете, коли ви приймаєте участь, ви вже отримаєте 5 гербіків. Ще нічого не робите, а вже отримаєте гербіків.
Ну і тепер вже для лідерів, для тих, хто собі точно поставив ціль в марафоні забрати один з головних призів, це 10 гербіків, розповісти свою історію на онлайн-заході, ну, поділитися просто чесно відчуттями, вашим результатом. Привести нового гравця в марафон. За участь в Академії успіху ви також отримаєте 10 гербіків. Організувати відеозустріч свого оточення з консультантом. Ну, це може бути домашній кружок, майстер-клас краси, це може бути просто онлайн-консультація. І кожен раз ви будете отримувати 10 гербіків за такі речі. Ну і 20 гербіків. Привести два нових гравця в марафон. Мені здається, для студентів Академії успіху це просто буде прям домашнє завдання. Взяти на себе підрахунок гербіків в команді. Ну, може, вам подобається цифри рахувати, або у вас є для цього час, то це вам принесе 20 гербіків. Зробити замовлення на 250 очок при умові, що ви дистриб'ютор, і за це вже вам нарахуються 20 гербіків. І підвищити ваш level, якщо він у вас перший, зайти на п'ятий, якщо п'ятий, зайти на 10-й. Тепер трошки про ці рівні. Перший level активності – це коли у вас є. Дивіться, спочатку програма. Ну, програма може виглядати так, або, як у більшості, замість формули 3 протеїн, там знаходиться вечірній коктейль. До цього, все це веде до чого? У вас є обов'язково два коктейлі на день, 2,5 літра води в день. Ви зменшуєте вуглеводи, контролюєте, ви ходите 30 тисяч кроків, або у вас є постійні тренування протягом забігу. Це також дуже легко перевіряється, ви робите скріншоти ваших тренувань. І зверніть увагу, це програма на 10 днів. То порції коктейля ми маємо з вами 15 порцій, фактично навіть банка коктейля, вона може вам піти якраз на забіг марафону, якщо вона буде разом з протеїновою сумішю Формула 3, або ще раз, там може бути вечірній коктейль. Ну, для більшості наших учасників якраз це і є така нормальна програма харчування, але не у всіх завжди є два коктейля, або не всі ходять 30 тисяч кроків, або звертають увагу на фізичне навантаження. Тому, якщо ви приведете себе спочатку до першого левелу, до першого рівня, то тоді вам буде куди переходити для того, щоб отримати 20 гербіків. П'ятий level. Фактично все зберігається, два коктейля, 2,5 літра води, зменшення споживання простих вуглеводів. У нас є 50 тисяч кроків або 5 тренувань протягом забіга. Я хочу ще раз підкреслити, Є такий міф про те, що норма для рухів – це 10 тисяч кроків. Ні, це неправда. 10 тисяч кроків – це, ну, просто обов'язкова кількість кроків людині для життя в будь-якому віці. От людині 90 років, їй треба тримати рівень 10 тисяч кроків, щоб серце могло працювати. Це не є норма, це те, що не можна менше для того, щоб ви могли жити повноцінною здоровою людиною. Тому для людини, яка приводить себе в порядок, займається своїм організмом, 50 тисяч кроків, будь ласка. І скласти свою історію до і після, вона у вас має бути. Це у нас п'ятий level. І зверніть увагу, що у нас змінилося в нашій програмі. У нас додався вівсяно-яблучний напій, і у людини з'явилися два розвантажувальні дні обов'язково, і це якраз турбонапій для більшості, він улюблений, хто хоч разочок його пробував. І за це ви отримуєте 20 вже гербіків. Якщо ви вже на п'ятому рівні ведете саме такий активний свій кожен день в забігу марафона, перед вами відкривається рух до 10 level, до 10 рівня. Тут ліва сторона, дивимось, все зберігається, тільки додається 70 тисяч кроків або 7 тренувань протягом забігу. По 30 хвилин, будь ласка, йога, пілатес, фітнес, що ви хочете. І ще додається просунути марафон в соцмережах. Поділитися, розповісти, дати свій відгук, поставити пост або зробити відео і розмістити його в Фейсбуці та Інстаграм. І програма. Зверніть увагу на програму. З програмою насправді нічого такого прямо і не трапилось, але з'явилося відновлення сили. І якщо ви не зрозуміли, чого саме відновлення сили, ну дуже просто. Людина, яка тренується щоденно, у неї є 7 тренувань протягом забігу, або вона веде таку активну, це може бути пробіжка, 70 тисяч кроків запросто, і тоді відновлення сили – це обов'язково, щоб себе привести в порядок і давати підтримку своїй м'язовій масі. Будь ласка, приєднуйтесь, це дуже цікаво, ці слайди будуть стояти в нашому чаті марафона, і ви зможете себе перевіряти, на якому рівні програми ви знаходитесь. Ну і дивіться, як буде виглядати у нас приклад звіту за день, коли почнеться вже забіг марафону. Є у нас людина сама від себе, яка собі рахує, і вона виставляє, за що, скільки гербіків за день вона собі зібрала. Це дуже просто. Наприклад, дивіться, є така Катя, яка за мінус кілограм за день отримала гербік, зробила 12 тисяч кроків, отримала 3 гербіка, приймала участь в школі харчування, мені здається, це дуже просто, розповіла історію на школі або поділилася своїм якимось відгуком про продукт, і всього назбирала стільки-то гербиків за день. Ось якби така дуже проста робота, мені здається, Цікавіше, хоч на 5 хвилин себе відволікати і зосередитись на своїх досягненнях. Насправді ж кожен гербік – це ваша зміна, ваша робота над собою. Ось так буде виглядати підсумок дня. У нас в нашому чаті буде з'являтися такий списочок тих прізвищ. Це вигадані прізвища, але там з'являться ваші. І кількість гербіків, які ви зібрали, кожного дня буде додаватися, і ви зможете контролювати або там виправляти, вдруг якась помилка. І все це приводить саме до того, що ви зможете отримати свої подарунки вже на фієсті. Друзі, приєднуйтесь, проявляйте вашу активність. Це дуже цікаво, змінювати свої звички в харчуванні, спілкуватися і отримувати такі чудові призи. Ну, мені здається, прям дуже сильно хотілося б і мені також. Але ми організатори, і саме ми будемо вам їх дарувати. Так що бажаю вам всім успіху.